У селі Кровінка, що на Теребовлянщині, трапилася дорожньо-транспортна пригода. Зараз наша група перебуває на місці інциденту. За попередньою інформацією, тут не розминулися мікроавтобус та легковий автомобіль. За попередньою інформацією, водій автомобіля Volkswagen Passat на повороті не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з мікроавтобусом Тернопіль-Кошилівці. На місце автопригоди виїжджала слідчо-оперативна група та медики. Кермувальника легківки з металевої пастки вивільняли рятувальники.
На момент аварії в автівці і в автобусі знаходилися пасажири. На даний час відомо про вісім потерпілих, однак кількість може зростати, оскільки люди продовжують звертатися за медичною допомогою.
Жителі села Кровінка кажуть, що на цій ділянці дороги вже не вперше трапляються аварії. Слідчі будуть встановлювати всі подробиці дорожньо-транспортної пригоди.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від працівників Служби безпеки гіпермаркету про те, що невідома особа викрадає з магазину товар. Переглядаючи камери відеоспостереження, вони виявили, що один і той же чоловік періодично приходив до гіпермаркету та викрадав зі стелажів товарно-матеріальні цінності. Суми збитків сягали декілька тисяч гривень.
В ході оперативно-розшукових заходів було встановлено, що до даного злочину причетний житель Підволочиського району тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження.
Поліцейські довели його причетність до трьох фактів таємного викрадення товару з гіпермаркету. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Увага! Співробітники Тернопільського районного управління поліції розшукують двох осіб, котрі можуть бути причетні до крадіжки гаманця. Подія трапилася сімнадцятого грудня на ринку по вулиці п'ятнадцяте квітня. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваних. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваних, телефонуйте за номерами у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль шістдесят сім двісті дев'яносто три сімдесят дев'ять сорок або на лінію сто два. Увага! Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомої, яку підозрюють у крадіжці. Подія трапилася десятого грудня в одному із магазинів по вулиці Торговиця. Невідома викрала товарно-матеріальні цінності. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви впізнали дану особу або знаєте її місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість дев'яносто дев'ять шістдесят вісім шістсот дев'яносто вісім або на лінію сто два.